Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом торт Прага. Для цього нам знадобиться розділити білки та жовтки окремо. Жовтки можна в меншу миску, білки відразу беріть більшу глибоку миску. Додаємо до білків щіпку солі та міксером потрібно добре вспінити на середній швидкості. Після чого поступово всипаємо більшу частину цукру і взбиваємо білки до самих піків. Ось такі густі в нас красиві матові білки мають вийти в кінцевому результаті. Тепер тим самим вінчиком збиваємо жовтки. Додаємо сюди цукор, що в нас залишився, і взбиваємо їх до біла. Жовтки посвітлішають та збільшаться в об'ємі, стануть такі пишні. У сито всипаємо борошно, додаємо сюди какао, додаємо також розпушувач і також собі заздалегідь підготуйте рослинну олію, окремо налийте в, в стакан. Тепер жовтки змішуємо з білками, але обережно ми їх вмішуємо так лопаткою знизу вгору по колу, щоб в нас вийшла однорідна пишна маса. Тепер поступово сюди просіємо борошно, змішане з какао та розпушувачем. І ось так круговими рухами, знову ж таки лопаткою знизу вгору, змішуємо інгредієнти до однорідної консистенції. Різких рухів дуже робити не потрібно, щоб маса не осіла.
Поступово вливаємо ось так по краях рослинну олію і обережно лопаткою змішуємо її з тістом. Побачите, тісто почне ставати більш таке глянцеве, воно залишається повітряним, але трішечки рідше. Далі підготуйте форму, в якій будете випікати корж. Рекомендую застелити низ пергаментним папером і бока та низ за бажанням ще можете змастити вершковим маслом. Духовку включайте на сто вісімдесят градусів. Виливаємо тісто у форму і ставимо випікатися приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин до сухої шпажки. Орієнтуйтеся по своїй духовці, тому що в кожного духовка пече по-різному. Пройшло там, наприклад, двадцять п'ять хвилин тридцять, і ви вже дивіться. Зубочисткою протикнули посередині, як побачили, що вона є сухенька, духовку можете виключати. Корж даєте, щоб він повністю вистигнув, а краще це робити його з вечора. Далі готуємо з вами крем. Жовточок потрібно змішати з одною або двома столовими ложками води і додати його до згущеного молока. Ставимо на нижче середній вогонь, періодично перемішуємо і доводимо масу до такого загустіння. Якщо ви, наприклад, відвернулись так, як я, побачили малесенькі десь потім грудочки, не лякайтеся, головне, щоб воно не прогоріло, можна все пробити блендером. Як бачите, корж вийшов просто красивезний. Тепер повертаємося до крему. Поки маса ще тепла, додаємо сюди какао. Трохи перемішуємо, повертаємо на малесенький вогонь. Продовжуємо постійно помішувати, доводимо масу до однорідної консистенції. При кінці виключаємо вогонь, ми не даємо масі кипіти абсолютно, просто прогріваємо. І додаємо ось такі шоколадні дропси. Я купувала в Ашані. Трохи перемішуємо і масу відставляємо, даємо, щоб вона вистигла до кімнатної температури. Вінчиком від блендера пробиваємо вершкове масло кімнатної температури буквально одну хвилину на середній швидкості до пишної консистенції. Далі поступово додаємо охолоджену нашу таку шоколадну масу і змішуємо з вершковим маслом. В кінцевому результаті отримуємо ось такий смачнющий крем, його також наразі відставляємо і готуємо з вами смачну пропитку. Вливаємо тепле молоко в такий невеликий посуд, додаємо сюди таку добру столову ложку абрикосового джему, перемішуємо до однорідної консистенції і, в принципі, на цьому пропитка готова. Але за бажанням можете додати сюди одну або дві чайних ложки коньяку або віскі, або лікеру, це вже також на ваш вибір.
Шоколадний бисквіт потрібно поділити на три рівних коржі. Кожен корж ми обов'язково пропитуємо. Крем розділіть на дві частини. Одну частину ми зараз викладаємо, розподіляємо. Накриваємо наступним коржем, обов'язково також його пропитуємо і викладаємо другу частину крему. Також її розрівнюємо. Пропитую я третій корж та накриваю зверху. Наверх я ось так кладу саме нижню частину бисквіту, щоб торт був рівненький. Зверху ставите будь-яку дощечку і чуть-чуть притискаєте, не сильно, буквально чуть-чуть, так, щоб крем вийшов трошки по краях і ви собі обмастили добре боки. Верх торта ми покриваємо добре абрикосовим джемом, приблизно десь дві столових ложки в мене пішло. У блендері перебиваємо у дрібну крихту залишки бисквіту. Це йдеться про саму верхушку бисквіту, коли ви пропекли, її обов'язково потім все рівно зріжете, щоб ви могли вирівняти тих три рівних коржі. І нею обсипаємо ось так бока. Верх торта ми обов'язково покриваємо шоколадом чорним, або за бажанням можете взяти будь-який інший. Зачекайте декілька хвилинок, буквально дві-три, щоб шоколад трошки схватився. Далі можете зробити якісь фігурні такі е, набризки або надпис «Прага торт» написати. Це також вже на ваш вибір є. Торт відправляєте в холодильник мінімум як на шість годин. І далі його вже можна подавати до столу і смакувати. Торт вийшов просто неперевершено смачний, він такі вологі коржі має, я особисто люблю вологі коржі, крем безподобний. Сказати просто на двох словах про його смак, напевне, краще його приготуйте, щоб зрозуміти. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного, такого весняного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. Дякую вам, що ви є зі мною. Усіх люблю і па-па!